Вітаю вас, хлопчики та дівчата. Будь ласка, подивіться на картинку. Хто це? Так, це песик. Песик може бути яким? Давайте поміркуємо. Я гадаю, що песик милий, грайливий, ласкавий, гавкучий та дзвінкий. А як гадаєте ви, дітки, песик який? Тепер пропоную так само описати кошеня. Кошеня яке? Правильно. Маленьке, а ще пухнасте, біле, руде, смішне. А щодо опису корови? Корова яка? Звичайно, велика, повільна, рогата, спокійна, товста. Ви так само гадаєте, діти? І наостанок уважно подивимось на зображення коня. Який він? Звичайно, кінь сильний, швидкий, міцний, гарний та терплячий. Можливо, у вас, діти, будуть інші відповіді? Хлопчики та дівчата, хто із свійських тварин вам подобається найбільше? Чекаю на ваші відповіді. Дякую за увагу і до зустрічі!